Із того, про що ми говорили з президентом Трампом, зміст наступний. Припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн. Тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить? Звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться. Або, скажімо так, дай Бог, сторони домовляться на наступній найближчій зустрічі, яка буде в понеділок в Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Я так розумію, структура така, що зустріч буде України з Америкою, а потім, як казали американські партнери, челночна дипломатія, а потім Америка з Росією. Або це буде паралельні такі зустрічі в одній країні на одну тематику, на ту, про що я вам сказав.